І я чую такий. І груз перехрестив заодно.
Weight's good, thank you.
Не знаю, може, прихворів трохи. О, я ж в Лас-Вегасі.
Like a riddle, impossible aim.
We can't get no satisfaction. Still clinging on, can't fight the action. Headline in every caption. We're gonna say we're the main attraction. The only one who made me fly, the only one who left me high, high and dry. I can't stop the spinning wheels.
Що ж, Californication, приїхав я сюди. Зараз просто від'єднаю трейлер. І мають мені віддати документи, бо документів у мене не було. Що дивно, що типа сказали, що вони тут дають, в warehouse і. То зараз перевіримо, подивимось трейлер, що я його ніде не подряпав, то сьо. І будемо виїжджати, вже є інший груз. Коротше, народ, документи мені все підписали, дали. Вже диспетчер знайшов мені пустий трейлер, то зараз поїдемо трошки підзаправимось, бо я зовсім на нулі. І поїду за тим трейлером. Його буде треба привезти в Іллінойс, але перед тим, як ми його привеземо, звичайно, ми знайдемо якийсь груз, щоб заробляти бабос. То мені не впливає, звісно, я пустий би просто його привіз би в Іллінойс. Мені платять за скільки я проїду кілометраж. Коротше, знайшов я цей пустий трейлер, який треба мені взяти. Тільки я не розумію, де тут check-in, бо це парковка просто готеля. Пішов в готель, кажу, мені <laughs> я хочу взяти трейлер. Вони ж, що, а я що, типа? Я типа в лобі просто реєструю людей в готель. Коротше, подзвонив я диспетчеру, хай розбирається, що мені робити. Чи чіпляти його і просто і вести, чи що робити. До речі, вже є наступний груз. Вночі я буду його брати. Коротше, типа Кока-Коли, щось таке буду вести важке. Їхати, до речі, в Лас-Вегас. Заїду якраз, може, пограю трохи. Цю ось саранчу мені треба вести.
Колеса перевірив, в принципі, все нормально. Може, зараз ляжу поспати. Коротше, такі то справи.
Hello?
Hi.
You come and pick up?
Yeah.
Oh, sorry. Okay, you call me in this number. You find something area security for you and call me because I have no space, too many right now.
So,
You go outside in the street, find something area security and call me for give me the information.
okay. Коротше, situation на даний час така. Приїхав я на склад за пікапом. І кажуть, що чувак, тобі тут чекати може 5 годин, може більше. Я кажу, чого? Бо вони кажуть, типу, перед тобою ще 9 фур стоїть. Передо мною ще 9 фур. Я не бачу, там 9 фур, там стоїть 5, але факт в тому, що у них паркінг забитий. А я в Лос-Анджелесі, тут майже, ну, на 9, на 10 годину, та я думаю, вже на 6 годину тут паркінг хрен знайдеш. Я не знаю точно, але, блін, велике місто. І просто ніде запаркуватись. Я не знаю, трошки подивився по карті, що тут є. Знайшов якийсь склад, тут нікого немає, але стоїть якась машина, може security стоїть, але не знаю, не підходить до мене. Якщо підійде, не знаю, попробую йому втулити 10 баксів. Кажу, чувак, будь ласка, дай трохи постояти пару годин. Бо, ну, real, я тут ніде не знайду парковки зараз. Коротше, така ситуація. Ляжу зараз, може спати. Хоч я не хочу вже спати. Вже приїхав працювати. Що саме найбільше я не люблю в цій роботі, це не саму дорогу, що там длинні якісь розстояння чи ще щось. Саме найбільше я не люблю це вархауси. Інколи склади попадаються такі, що у тебе немає місця протягнути truck вперед і просто стати в двері. Зараз я покажу, який мені сьогодні попався склад. Це теж, ну, хреновий, але я не знаю, чи то досвід, чи то удача. Я прям з першого разу став в двері як треба. Бо буквально 2 неділі назад я був в Нью-Йорку, приїжджаю там на склад, По вуличках Нью-Джерсі теж їхав, там теж так вузько, машини прям одна біля одної. І склад такий же, ти заїжджаєш, стоять двері для truck, і зразу тут фітнес, купа машин. Я заїхав, запаркувався, слава Богу, ну, проблем в мене не виникло. Мене розгрузили, я виїжджав і став, поки чекав, щоб мені там груз або знайшли, бо там, ну, ніде парковок нема для truck. Я трошки там виїхав і став біля цього warehouse у. Заїжджає інший truck, молодий пацан, і, ну, починає, типу, як паркувати в двері, вставати. І я чую такий: все, думаю, капець, що там таке? Дивлюся, він як почав ламати truck, ну там, де машини ці з фітнеса стоять, він задів машину, ну і зніс їй перед, коротше. Факт не в цьому, факт в тому, яка машина, та? Я пішов подивитися, що за тачка, там Lexus, блін. Lexus. Чувак попав. Ось чого я не люблю ці маленькі вузькі вулички і ці маленькі warehouse и, це просто капець. Треба experience для людей, які починають в цій роботі. І якщо попадається тобі спочатку такі warehouse и, о, це просто головний біль. Ну, коротше, це truck так стоїть. Це вже стіна. Тут місце було, щоб я протягнув, звісно, але треба було зразу стати. Все, тут стіна. Ти не можеш ніяк. Ну, я більш-менш став нормально, бо чувак каже, що окей, цього вистачить. Мене загрузили, будемо зараз виїжджати, лише треба перевірити, що там у нас твориться, як вони загрузили мене, і будемо тоді вже їхати. Угу. Так. А цю хуйню треба всю кріпити, бляха. Тут все треба кріпити. Бо я знаю, як воно може впасти гарно. Це ще напої, коротше. І не можна дуже затягувати, бо затягнеш і все, блін. Прижмеш бутилочку, і воно ще зривається. Коротше, отак я закріпив. Стрепами. Нахрест. Це типа я так і груз перехрестив заодно, і закріпив. Дай Боже, добре мені привезти його. Будемо закривати та будемо виїжджати.
Коротше, розгрузили мене нормально, без всяких там приключень. Товар цілий, слава Богу. Заїхав я зараз на truck stop. На що я заїхав на truck stop? На що, на що? Я ж в Лас-Вегасі. Треба, йопта, зіграти на автоматі.
Innovation's here to conquer the nation. Just come along and get right in. This is how it's done. Come on, we've already begun. Now keep your arms out to your sides and move them in a circle. That's right, just like that.
Коротше, автомат ніхрена не дає.
Get them hips moving. Here we go, look out. Yeah, we gotta take it slow, baby. We got a long way to go. Oh, let's dance the choo.
Коротше, справи такі, що я програв 100 баксів. Дало якусь супергру, типа там можна було виграти джекпот. І мені, коротше, ніхрена не дало. Залишився в мінус 100 доларів, блін. Це все, бляха, розводняк. Ці, блін, всі автомати, чесне слово. А жалко, блін, 100 баксів. Заїхав на weigh station зараз в Аризоні. І мене зараз перевіряють вагу. Я ніби важився, в мене проблем немає. Ну, подивимось зараз. Чувака перевіряють зараз. Потім мене.
Hold there, please. Weight's good, thank you.
Thank you. Бляха, я вже думав, що мене зараз будуть робити інспекцію. Я перший раз заїжджаю на weigh station в Аризоні. І мало того, що ти типа заїжджаєш, у них проходиш типа як пост, і потім посилають тебе розвернутися ще на scale. Ну, стрьомна херня, я так скажу.
Приїхав на FedEx Phoenix, Аризона. Трохи замахався, щось я себе погано почуваю, не знаю, може, прихворів трохи. Ось варю собі трошки картопельки, варю. Сковорідку з собою не беру поки. Не знаю, як далі буде, а зараз поки тільки варене. Щось таке, рис, гречка, яйця варені, сосиски взяв. Іжога буває, щось 3 дня пекла, але в мене не було нічого від іжоги, то я зайшов в магазин, купив, зараз ліпше. Така робота, віддаєш здоров'я своє тут. Деякі вважають, це робота мрії. Типа ти путешествуєш, дивишся щось. Я вже всю Америку об'їхав, але що я об'їхав? Склади та хайвеї. Ну та, я бачу, що там по бокам, гори, ліса. Та щось та бачу. Але це трохи не так, як ти приїжджаєш кудись і пару днів гуляєш. Воно вже приїлося, чесно. Вже, в принципі, ті хайвеї вже трошки вивчив. Та не трошки. Як їздиш кожен день одним і тим самим хайвеєм. Буду лягати спати. Потім, як загрузять, мають мені подзвонити. Продовжуємо їздити по Каліфорнії. Пару днів я себе погано почував. Щось, може, якийсь вірус, не знаю. Щось так тяжко було, навіть знімати нічого не вміг. Віз я груз з Аризони в Каліфорнію, в Сакраменто. Привіз, це FedEx був. Цікаво те, що наша компанія почала працювати з Amazon, зареєструвалась. І це мій перший груз, можна сказати, на Amazon. Я маю на увазі, що це типа Uber. Дивишся програму, де забрати клієнта і куди його треба відвезти. І все. Так що будемо пробувати Amazon. Лише попередили про те, що обов'язково перед тим, як чіпляти трейлер, мені треба пофотографувати з усіх сторін цей трейлер і завантажити ці фотки в програму. Якщо цього не зробити, то кожен якийсь там, який damage там буде, який навіть якщо він був до мене, то вони все спишуть з мене. Не, навіть, по-моєму, не з компанії, а з драйвера. Тобто я маю буду заплатити за кожен цей, те, що там буде подряпина чи ще щось. Так що Треба бути уважним. Добре. Будемо фоткати. З'явився в мене QR-код, коли я приїхав на Amazon. Зараз треба сканувати, я так поняв. Right now just pick up trailer, right?
Yeah. It's loaded one.
Loaded, yeah. Коротше, сказали мені місце, де знаходиться трейлер. Я просто його зараз буду чіпляти. Та і все, і виїжджати. Місце 1410. Бляха, все дуже просто. 1410. Оце мій трейлер. Так, зразу перевіряємо колеса. На ньому зразу вже висить seal, який не можна зривати. Не дай Бог, якийсь бомжара, де я буду спати, зірве мені seal. Знаю, нормальний трейлер. Ніби просто зачепити. Все дуже просто. Коротше, добре. Зараз я пофоткаю трейлер та буду виїжджати в цей далі.
Є, брат прикриває брата. Чи насправді знаєш ти, що таке motherfucker? Є, motherfucker, український андеграунд, славна хата. Є, брат прикриває брата. Чи насправді знаєш ти, що таке motherfucker?
Приїхав на пікап в місто Goodyear. Це, типа, гарний рік в переводі. Location так виглядає. От там знаходиться офіс. Значить, будемо йти до офісу. Чекінитись. Потім все розповім, як пройшов check-in. Чую, що я тут застрягну надовго. Бо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, тут дохіра truck стоїть. І що мені в офісі сказали, коротше, запиши свій номер телефону, там номер грузу і просто чекай, ми тобі подзвонимо. А я бачу, скільки тут стоїть людей. Все, запаркувався у них на парковці. І що тепер? Що тепер? Буду, коротше, відпочивати. Як загрузять, подивимось, чим загрузили. Наразі поки все. Ви не повірите, але мене загрузили. Скільки часу пройшло? Даю вам 5 секунд вгадати, скільки пройшло часу. 1, 2, 3, 4, 5. Пройшло часу більш ніж як 13 годин. Вже рестарт мого часу пройшов. Це мені треба там 10 годин чи скільки рестарт зробити. Будь ласка, зробив рестарт і заново буду виїжджати.
Отака робота. Тобто <laughs> це не так, як хтось думає, що приїхав, оп, загрузили, поїхав зразу десь на delivery. Ні. Отаке буває, що чекаєш 13 годин. І хто за це заплатять, хер знає, чи заплатять мені за це, чи ні. Типу мають заплатити після 4 годин це ожидання, але, блядь. Добре, будемо їхати на доставку, що робити. Така то робота. Десь виіграєш, десь проіграєш. Такий салатик я взяв в магазині. Трошки кукурузки, курочка, листя салату і ще сир. А, і там ще були три помідорки чері. Коротше, я не знаю, цього салату мені хватить може на пару разів. Такий салатик, 7 баксів. Ну ось і все, закінчились мої поїздки. Приїхав я в Чикаго. Зараз буду розгружатися та їхати додому. А, ще треба буде цього кузнечика завести. То обов'язково треба питати, чи можна ламати seal, бо не знаю, потім якось розкажу, які в мене проблеми мав. Мав я один раз, що я зламав seal. Окей. Забрати стрепи та паркувати truck в dock. Так, народ, у мене наразі все. Буду збиратися, розвантажуватися та їхати додому. Грудень у мене беру відпустку. Тож чекайте якісь нові відоси з Uber, може. Щось типу того. Всім па-па.